До України приїхав Кіт Келлог. Ну, така, на перший погляд, нібито пересічна подія. Кіт Келлог і мусить тут нібито наче й жити. Він же спецпредставник Дональда Трампа з питань України та Росії. І так і планувалося, що він буде часто в Україні. А це прям цілий анонс був з Риму. Він на тиждень приїхав до України, зустрівся із Єрмаком, зустрівся із президентом України. Президент раніше сказав напередодні, що буде інформувати Кіта Келлога про ситуацію на фронті, про армію російську, про українську, перспективи війни і так далі. І візит Келлога, ну, якраз відбувається на тлі очікуваної заяви від Дональда Трампа про якусь вандервафлю, вундервафлю, чи як там воно правильно називається, яку він може передати Україні, щоб Путіна трішки присмирити. От хотів би тебе запитати, наскільки поєднані ці дві історії, візит Келлога до України і, можлива, потужна заява Трампа, і чого чекати від Трампа, що він скаже нам?
Так, з приводу пана Кіта Келлога. В нього функціонал дійсно обмежений. Спочатку він був призначений з приводу спецпредставником по Росії і Україні, але потім з'явився на горизонті Стів Віткофф, його такий собі візаві, партнери Трампа з гри в гольф, партнери його по бізнесу в Манхеттені, і він почав опікуватися Росією більше. А Кіт Келлог залишився якось так, ну, наодинці з Україною. Раз. Друге, донька пана Кіта Келлога, вона працює в Weatherman Foundation в Україні, ми про це з тобою говорили, і він не, ну, він так, з перших рук в нього інформація про Україну є. Ця, ну, його донька, вона допомагає вивозити тіла вбитих американських громадян, які воювали за Україну проти Росії на території України, робить таку репатріацію. Тобто вона, ну, дотична до теми, вона в матеріалі, вона в темі, і я думаю, що вона йому там доносить, що відбувається, що плюс, що мінус, що нейтрально, а що не так, як показується західною пресою або там західною розвідкою. Тобто він людина, скажімо так, з інформацією, раз, ну, раз, це вже 3 чи 4 скажу. З приводу його візиту. Дійсно дуже цікаво, я припускаю особисто, ми не знаємо достеменно, що там, що відбувається, які в нього там міркування, з чим відправив його Трамп. Ну, мені здається, я припускаю, що його роль наступна – з'ясувати все ж таки по переліку можливого озброєння, чітко проговорити, по умовах його використання. Я думаю, що якщо все ж таки справдиться обіцянка Трампа дати нам вандервуфлю, така, що там буде летіти чорт зна куди, така довга, товста американська ракета, то там на неї буде швидше за все накладено певні обмеження. Сюди стріляти, сюди не стріляти, тут обережно, по кількості, звісно. Є плітки там по JASSM, це американські ракети, крилаті, які підвішуються на F-16, можливо, Україна їх отримає. Там починають вже розганяти тактико-технічні характеристики, 400 кг вибухівки, від 900 кг радіус дії. Не знаю, так воно чи...
900 кілометрів.
Ну, 900 км радіус дії і 400 кг вибухівки. Ну, просто щось феноменальне.
Так.
Не знаю, подивимося. Це ж Трамп, він може знову сказати про 2 тижні, тому не поспішаємо. І я припускаю, що можливо, обмеження буде наступним чином. Українці, ось вам озброєння, про яке ми говоримо. Ну, звісно, тут стріляємо, тут не стріляємо, тут, ну, щоб по Червоній площі не прилітало і так далі. Але як тільки Російська Федерація запросить тайм-аут, тайм-аут, все, ми готові, там давайте спілкуватися, то, можливо, одразу вмикається режим паузи. Хоп, і всі поставки до України будуть зупинені. Тобто логіка наступна, моє припущення. Українці, вам зброї стільки, щоб достатньо було зупинити російський наступ. Як тільки він зупиняється, як тільки вони виходять з мирними пропозиціями, то все, потік зброї до України припиняється, щоб можна було швидко укласти мирну угоду. Бо якщо потік зброї не припинити, українці почнуть ще щось відвоювати, а війна буде тривати далі. Не потрібно це їм зараз.
Трамп сказав, що точно поставить до України системи Петріот. Він давав коментар буквально вчора, ну, за київським часом, журналістам і сказав: так, ми будемо постачати до Європи, до України за рахунок Європи, це так сказано було, системи Петріот, кількість він не оголошує, ну і в тому числі якусь там далекобійну зброю. І каже, що для нас це бізнес-проект, для нас це бізнес. Тобто Європа має заплатити 100% вартості зброї, яку ми передамо Україні.
Окей.
Але тут один такий є нюанс. Ну, я також раніше там говорив із колегами, і з тобою ми спілкувалися, виказували думку про те, що ну, Трамп нічого не подарує Україні, він це підтвердив. Безкоштовно не буде нічого. Але справа в тому, що чимало західної преси пише про те, що Трамп може конфіскувати заморожені російські активи, це сума там 5 плюс мільярдів доларів, з різними оцінками навіть до 8, 3,85 мільярда доларів по програмі PDA ще байденівській, ну вона президентська в будь-якому випадку, ще залишилися. Це лише те, що поки що озвучено в пресі. Але є інші дані, що ще по інших програмах гроші є, які були погоджені ще у 2024 році. Тут в мене тоді запитання до тебе. А що ж буде з цими грішми, якщо європейці за все заплатять?
А вони можуть повернутися, як навіть так, вони просто не вийдуть за межі Сполучених Штатів Америки, наприклад.
Ці 3,8 мільярда, так, вони підуть на всі ці потреби, які були передбачені, але зброя до України не поїде. З формулюванням це для відновлення складів, запасів, які були раніше передані Україні. От так чітко і зрозуміло. Вкусної точки, як росіяни кажуть. Згадаємо приклад оці ось 20 тисяч безконтактних цих детонаторів. Вони повинні були їхати до України для перехоплення дронів типу «Шахед». Ні, американська адміністрація отак завернула їх, сказала, ні, вони поїдуть на Близький Схід, до Ізраїлю в травні 25-го року. Все. Так само вони можуть завернути, і вся допомога залишиться в Сполучених Штатах Америки як для відновлення. Відновлення тих запасів, які були використані для допомоги Україні. От і все. Як на мене, цей варіант про гроші, він хоча б є хоч якось зафіксованим. Я розділяю наступну тезу. Все, якщо проблему можна вирішити грошима, то це не проблема, це розходи. От і все. Тобто, якщо Дональд Трамп погоджується на таку кооперацію, у нас залишається тільки одна проблема – шукати гроші. Раніше було все набагато складніше. Шукати гроші, вони тут не працюють. Задовольнити Трампа, то він такий сьогодні, то він помаранчевий, то він там червоний, то він полюбляє Зеленського, то він ненавидить Зеленського. Це важко, ці емоційні гойдалки. А от коли він каже чітко про гроші, як на мене, це дійсно правильно. Шукайте гроші.
Ну, окей, мене тоді, знаєш, таке закрадається запитання, як ти кажеш, дам зброю стільки, щоб зупинили, далі тайм-аут, але ж для Трампа це бізнес-проект. Він же ж би і далі міг би продавати Україні зброю.
Ну,
Так він що, продавати не буде?
так. Ну, логіка правильна, і логіка була на самому початку війни, ну, на самому початку його каденції, яка? Він ж хоче швидко зупинити цю війну, і він обіцяв, там, да, що Україну завалить зброєю, а росіян там завалить санкціями, ну, або навпаки, там, і так, і так, і так, щоб кожна сторона мала стимули, там, і українці, щоб не сильно там виступали, і росіяни, щоб знали своє місце, і от швидко сісти, всадити всіх за стіл перемовин.
Угу.
Це не вдалося. Логіка твоя, ну, ідеальна, правильно, що дійсно американська зброя, вона зараз є передовою. Всі намагаються купити ці системи Patriot. Черга просто неймовірна. Розлітаються як годинники Rolex на цьому luxury сегменті, оці ось системи Patriot, Хаймерси, всі це розуміють. Літаки F-35 взагалі черга. Але ірраціональність та алогічність американської адміністрації, вона нівелює весь цей комерційний успіх, який міг тільки в них бути.
Угу.
Чому? Згадаємо, буквально півроку тому, та трішки менше, німецькі військові, вони оголосили про те, що є там червона клавіша, так звана у цих чудових американських літаках F-35, які можна просто дистанційно вимкнути, і вони перетворюються на дорогоцінну купу металу, яку не можна використовувати. Тобто цей ось зв'язок з американською стороною, Оцей маркер, от, наприклад, я придбав його там, не знаю, там, за 1000 євро, от в мене він є, супер, є, це мій, я його придбав, я сплатив гроші, от мій рахунок фактура, він вже мій. Але якщо його дистанційно можна вимкнути і він перестає писати, то грош ціна цьому маркеру, взагалі від слова зовсім. Американська зброя має дистанційну, ну, там, вкил, викил, вкил, викил. Навіть якщо це системи якісь, які не мають там необхідності оновлення, не знаю, там, програмного забезпечення, завжди є можливість не передавати, не продавати цим країнам комплектуючі, ремонтно-відновлювані якісь пакети, пакети апгрейду або взагалі ракети. Наприклад, система Patriot. 250 штук у світі. І по дві ракети на рік виготовляється в світі, на кожну систему. По дві ракети на рік. І уявіть собі, що, наприклад, якась країна веде себе, наприклад, погано по відношенню до американської адміністрації. Неповажливо, да? То що можна зробити? Просто переставити в чергу і сказати, ви зараз не 20-ті в отриманні цих ракет, а 221-ті.
Угу.
Як вам таке, Ілон Маск? Стимул? Стимул. Аргумент? Аргумент. Важіль впливу, серйозний важіль впливу. Тому, бачиш, якось американська адміністрація працює дуже нелогічно.
Да, на превеликий жаль. Так, тут логіки не так багато, хоча я вбачаю, як ти точно сказав, що зброя буде їхати в тій кількості, поки буде зупинений Путін, поки переформатована трошки його там мислення на якийсь період, щоб його всадити за стіл переговорів.